Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, дружні, я купив два одинакових йогурта зі смаком ананас кокос. Але один йогурт я купив для, е, для е, поєднання, для, коротше, м, пластівців. Зараз покажу яких. Коротше, ці пластівці, оці, що ми вже їли з вами на відео, я хотів поєднати один йогурт, типу змішати з пластівцями, то вони вже прос- просрочені трохи, але захотів зняти. А другий просто, аби ми на відео зацінили самий йогурт. І сам, хочу почати з самого йогурта, але пише, що е, коротше, на одному, на одній баночці, що до двадцять шостого листопада, а тут до восьмого грудня. <laughs> Коротше, е, ем, сьогодні на календарі вже двадцять восьме листопада, це двадцять шосте. Вже за... трохи пропустили два дні. Ну, нічого страшного. Думаю, йогурт не буде зовсім, ну, такий, знаєте, зіпсований, буде ще смачний, хоча хто його знає, бо того, що це молочний продукт, а знаєте, молоко найбільше, найшвидше портиться. Ну, не знаю. Подивимось зараз в цьому відео, чи не буде зіпсовано. Думаю, що не буде. Тому такі справи, давайте прореагуємо на цей йогурт зі смаком кокоса ананас. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, йогурт пит- питний е, з наповнювачем ананас кокос. Так, добре. Данон йогурт ананас кокос, кос, кос. Так. Це, до речі, новинка, щоб ви собі розуміли. Так, це новинка від Данон. Так, до двадцять шостого листопада п'ємо цей. Коротше, я не знаю, що там буде, подивимось. Надіюся, що все буде гаразд, все буде чікі-пуки. Так, добре. Добре. Так. Відкриваємо новинку цю нашу. <laughs> З Богом, коротше, думаю, що буде все добре. Так, чекайте. Треба її відліпити. Відліпашити, ага. Добре. Буде холодне, бо щойно з холодильника, ну нічого страшного. Ой, там була вода? Не розумію. Та вроді не зіпсований на смак. Добре, за вас. Це питний, та? Питний, та. Давно у нас на відео йогуртів не було. Угу. Чути більше ананасом, ніж кокосом. Кокоса взагалі не чути майже. Не знаю, що вони сюди дали. Ну добре, що дали, то дали.
Коротше, на вісім балів. Так, таке. Наливаємо ще, доп'ємо за це відео все. Так, добре. Цей йогурт шістдесят гривень коштував, до речі. Так, новинка. Але його тут багато. З натуральними фруктами. Продавали йогурт Растишка. Не знаю, я би взяв. Але не знаю. Новинка так новинка. Головне горло не, пос- не простудити. Ах. Ну нічого, добре. Там ще були якісь смаки. Ну, воно таке просте на смак. Не дуже. Так. Чути ананасом щось не більше, кокосом ти не чуєш. Все, так? Походу, що все, остання кружечка. Бачите? Сорян, дружні.
Ну таке. У дорогу, знаєте, з кимось хлібчиком можна з'їсти. До речі, про хліб. Давайте спробуємо з хлібом. З тостерним хлібом. Так. Ну, нехай. Мені цікаво, як буде на смак, а ну. Ніби тостерний хліб намащений йогуртом. Ну, таке щось є. Ну, таке. З хлібом теж на вісім. Ну, коротше, загальна оцінка вісім, бо більше нема куди ставити. Ну, типу, нормальний, пити можна там, чути ананасом, кокосом не чути. Можливо, якби кокосом було чути, я би ще поставив дев'ять. Ну, кокоса взагалі не чути, не знаю. Може то, що кокосове молоко мається на увазі. Що це біле таке кокосове молоко і плюс ананас, тому і не чути. Скоріше за все так. Ой, уявляю собі на пляжі. Попиваєш коктейльчик. Ага, ага, ага. Ой. Напився. Так, допиваю.
Не знаю, щось стрімів я не запускав в робочі дні, бо приходжу втомлений з роботи. Так, стріми будуть... У мене знову питаються ці постійні глядачі, я не знаю, що цікаво у цих стрімах, я не знаю. Коли стрім, та й коли стрім. Так бісить, що капець, коли вони мене це питаються. От би питалися, коли нове відео, хоча нащо питатися, як вони виходять кожного дня, ці нові відео. Но коли пишуть, коли новий стрім, мене так хапає, <laughs> що капець. Ну бо задовбує. Коли стрім, ти коли стрім. Та коли вийде, зайдеш. Таке, якби я, знаєте, був стрімером, а не блогером. А я блогер, я не стрімер, ні. Вони щось мене вважають, що я якийсь стрімер для них. Не знаю. То, коротше, стрім буде на вихідні, субота, неділя, двадцять дев'яте, тридцяте число стріми будуть, так. Два стріми, двадцять дев'яте і тридцяте. Тому ті, хто зараз, оти, який пишеш постійно мені, коли новий стрім, запам'ятай собі дату. двадцять дев'яте, тридцяте листопада, субота, неділя. Перша година. Постараюся, так. Тому такі справи. Я не знаю, як там уже вийде, дванадцята перша. Добре, народ. Попили з вами йогуртик. Таке вісім балів. Не знаю. На постійній основі я би це не пив. Та. Коротше, можете собі один раз зацінити, оцінити, далі вибір за вами. Хочете, куштуєте далі. Хочете, нічого не куштуєте. Тут ще трохи лишилося. Не знаю. Добре, це вже залишки. Коротше, я, напевно, трохи вимазаний, так? Походу. Добре, дружні. Будемо завершувати цей відеоролик. З вами був, як завжди, Дениско Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, ось такий був йогуртик. Оцінка вісім із десяти. Всім пока-пока!